Є прекрасна земля поміж морем і горами, на якій проживають неймовірні люди, де є дуже працьовиті, щирі люди, які душу й тіло вкладають у справу свого життя, свою свободу.
Насправді Україні не тридцять один рік, а значно більше. Зародження державності на наших землях почалося у часи Київської Русі. Великі князі та княгиня поклали початок могутній державі із освіченими добрими людьми. Наше завдання – продовжити цю справу, аби наші предки пишалися нами.
Тому двадцять восьме липня, у День хрещення Русі, ми маємо особливе свято – День державності. Адже насправді Україні уже тисячу років час активніше занурюватися в атмосферу рідної країни.
Тому саме до Дня державності ми провели опитування серед однолітків.
Як ви розумієте важливість української державності? На що ви готові заради України?
Ми розуміємо, наскільки важлива екологія для України, тому ми готові розповідати людям, старшим та одноліткам про важливість сортування сміття. Здорова нація – запорука щастя для всіх, тому ми просто зобов'язані тримати себе у формі. Наші батьки найкращі в світі. Любіть їх просто зараз, а не колись, потім. У нас неймовірна природа. Наш клімат відмінно підходить і для естетичних цілей, і для вирощування зерна, овочів, ягід та фруктів. І ми не змарнуємо цього. Український національний одяг найкращий у світі. Ми готові з гордістю носити його, заявляючи всьому світу: «Я українець».
Але на фоні останніх подій нам варто зробити все від нас залежне, аби кожен українець якнайшвидше повернувся. Ми відкинемо всі чвари, нехай же на обличчі кожного українця сяє усмішка.
Також цей день увійшов в історію як День хрещення Русі, тож молимо Бога захистити Україну.
Ми щиро молимося за те, аби кожен український захисник чи захисниця повернулися додому живими й здоровими. Їх чекають рідні.
Тож нехай велич Київської Русі буде не тільки на сторінках з підручника з історії, а й у наших серцях.
Адже доля подарувала нам видатних предків. Отже, ми видатні нащадки.
Тому День державності не просто свято у календарі. Це той день, коли нам варто усвідомити просту річ. Нам безмежно пощастило народитися українцями, і вже цим варто безмежно пишатися.
І ми не просто відновимо, а примножимо славу цієї державності. З Днем Державності, Україно!